шістдесят діб під вартою без права на заставу. Підозрюваному у скоєнні Д Т П на вулиці Зарічанській, який забрав життя трьох хмельничанок, обрали запобіжний захід.
Керуючись частиною другою статті триста сімдесят шість ка пе ка України, постановила клопотання задовольнити, застосувати відносно підозрюваного Шевчука запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк по шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року без визначення застави. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її проголошення. Ухвала може бути оскаржена до Хмельницького апеляційного суду.
Суддя повністю підтримав клопотання прокуратури. Останні посилались на результати експертиз, які підтвердили алкогольне та наркотичне сп'яніння. Крім того, Євгеній Шевчук у минулому неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності.
У минулому він неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності, зокрема за порушення правил дорожнього руху. Е, свідчить про те, що, про його, е, на мою думку, на думку органу досудового розслідування, злочинну самовпевненість.
Я хотів би <clears throat> зазначити, що лише за минулий рік підозрюваний п'ять разів притягувався до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості, і в одному з випадків була зафіксована швидкість понад сто сорок кілометрів на годину.
У залі засідань Євгеній Шевчук визнав свою вину та попросив вибачення у родин жертв.
Не хотів я цього. Я хотів попросити вибачення перед всіма, хто потерпілі в цій ситуації. Я не хотів.
Адвокат підозрюваного заявив, апеляцію подавати не планує. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».